Чудова подія, на якій нам пощастило побувати шостого травня – вручення сертифікатів студентам за успішне прослуховування курсу «Стратегічне лідерство», автором якого є професор Віталій Скоцик.
Курс було розпочато з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року для факультету аграрного менеджменту. Загалом багато хороших яскравих студентів. Ми відпрацювали двадцять п'ять лекційних занять і двадцять п'ять семінарських занять. Тільки в нас система трошки інша, ніж в класичному навчанні. У нас семінарське заняття розпочинається як півпара перед лекційним заняттям, на якому ми відпрацьовуємо все, що ми працювали попереднє заняття, готувалися до наступного, домашню роботу, а вже на велику пару у нас з'являвся спікер по тематиці, яка була безпосередньо на цій лекції. Тому за весь курс у нас відпрацювало двадцять шість яскравих спікерів, розпочинаючи від президента України Віктора Андрійовича Ющенка і сьогодні завершуючи міністром агропромислової політики і продовольства Віталієм Ковалем.
Почесним гостем заходу став міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль, який мав честь вручити дипломи як визнання наполегливої і продуктивної праці слухачів. Усе це про атмосферу, мотивацію та професійний розвиток.
Ми вивчаємо потребу в фахівцях саме певних напрямків, наприклад, ветеринарії, наприклад, зоотехніків, тих спеціальностей, які є дефіцитними, щоб забезпечити цей кадровий потенціал. Тому що важливо сьогодні бережливо підійти до ресурсу часу, щоб ми п'ять років не вчили спеціаліста, якого ринок не чекає. Нам потрібен спеціаліст, якого чекає ринок, і вже з третього, четвертого курсу, щоб підприємства боролись за кращих студентів, щоб студенти відчували, що вони потрібні.
Це була цікава зустріч, а ми бажаємо студентам наснаги та майбутніх успіхів.